і не докладає зусиль для впорядкування земельних питань, тоді, шановні депутати, насправді тут надія тільки на вас.
Серйозно набере.
І сьогодні ви маєте зрозуміти, що ваша думка важлива і ваш голос має вагу. Усвідомте, будь ласка, що якщо ви, представники жителів громади в місцевій раді, закриватимете очі на ці очевидні факти злочину, ви станете співучасниками.
Зрозуміло.
За цим фактом уже розпочати досудове розслідування. Тому ми, представники громадськості, наполягаємо терміново сьогодні прийняти рішення і створити тимчасову контрольну комісію, перевірити всі факти незаконного використання наших земель невідомими особами, визначити збитки для громади і передати матеріали до правоохоронних органів найближчим часом. І наостанок, варто усвідомити, що збір врожаю триває саме зараз. І через місяць врожай на комунальних землях або збереться злочинцями, або просто зіпсується. Тому діяти потрібно, повторюсь, терміново, зараз.
Там на мільйони скажу.
Ми закликаємо депутатів проголосувати за це рішення і створити таку комісію, і навести лад в цій громаді. Дякую за увагу.
Дякую. А чому?
Зауважу, що мова йде про десятки мільйонів гривень, які е, зараз насправді пропадають на полях, е, на засіяних комунальних землях. Це е, правоохоронці вже чітко встановили цей факт. Е, комбайн е, зараз знаходиться на стадії арешту, той, що, е, про, про що проговорили, чий він визначать правоохоронці, ми цього визначити не можемо. А тому, от, враховуючи все вище викладене, пропоную сформувати тимчасову контрольну комісію.